Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. До вашої уваги книжка Володимира Станчишина «Для стосунків потрібні двоє». Багато я надій покладала на цю книжку. Вона цікава. Це книжка з психології, це книжка для пари, щоб ви читали зі своєю половиною, як будувати стосунки. Але дуже мало практичних порад, можливо, все ж таки це так само теорія. Багато про проблеми, так вони є. Навіть немає в мене що сказати. Зараз щось скажу. Насильство і конфлікт. Дружня розмова про те. Кризи. Що я хочу сказати? Це знов таки популізм певний. Зараз модно читати книжки з психології, психіатрії, це цікаво, але це все дуже-дуже поверхнево. Таку прям щось нове, таке я для себе нічого не прочитала. Але якщо ти хочеш заглибитись, то це треба платити інші гроші, іншим спеціалістам, а ці книжки, виходить, що нічого не варті. На жаль, я дуже хотіла, на цю книжку було багато позитивних відгуків, хороших рекомендацій, і знову я пошкодувала, що я начитала з цих відгуків і її придбала. Єдине, за що я вдячна цій книжці, коли мені прислало видавництво, видавництво, я це люблю, видавництво «Віхола», в посилці було таке побажання «Україна переможе» чи «Перемога за нами», ну щось таке прямо. І після цих обстрілів це просто бальзам на душу. А сама книжка, на жаль, мене розчарувала. Напишіть ваш відгук, якщо ви читали. Можливо, я помиляюсь, і книжка дуже класна, але я просто не можу збагнути, в чому її класність. Дякую за увагу.